Жителька міста Полонного Валентина Зелена зателефонувала з досить болючого питання. Каже, що вже вісім місяців до Полонного не возять балонний газ.
Вісім місяців ми не можемо дождатися балону газу. Чим пояснити?
Яку відповідь дали в газконтору?
Вівторок привеземо. Ждемо вівторка, вівторок. І так брешуть уже вісім місяців.
Розглянемо це питання, і через дві неділі, я думаю, буде у вас конкретна відповідь.
А ось жительку села Великий Жванчик Дунаєвецького району турбує питання ремонту тамтешньої дороги.
Розпочалися роботи в кінці листопада. Почали за жорствою засипати цю дорогу. Там протяжність пів кілометра цієї дороги.
Угу.
Ми її вийшли руками, всі люди розгортали, складали, скільки могли, все робили. Але розпочалися дощі, дорогу не закінчили робити.
З метою підвищення економічної доступності медикаментів для повноцінного лікування у дві тисячі дванадцятому році була прийнята постанова про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування хворих з гіпертонічної хвороби. Суть цього проекту полягає у зниженні цін на ліки від гіпертонії та відшкодування державою їх вартості. Проте у Теофіполі існує проблема із виконанням даного проекту.
Існує той пілотний проект.
Так.
І виписують рецепти. А чого по рецептах нема ліків?
Ви зверталися в аптеку в Теофіполі, так?
Я всі аптеки переписала в Теофіполі, ніде нема.
І що вони кажуть, яку дають?
Кажуть, кажуть, що не виділяє держава гроші.
Хорошо, добре, ми вашу адресу зафіксували, розберемося з цим питанням і дамо вам відповідь.
На виконання соціальних ініціатив президента України підприємства області працюють на підвищення рівня заробітної плати найманих працівників та ліквідацію існуючих боргів. Водночас у Дунаївцях районне дорожнє управління вже кілька місяців не сплачує своїм робітникам ані копійки, стверджують його працівники.
При такій погоді, при такій засніженні, дорожники на дорогах, а зарплату їм за грудень місяця не виплатили.
Це заборгованість за грудень місяць, так?
Да, за грудень місяць не заплатили зарплати.
Хорошо, добре, дякую за інформацію, будемо розбиратися.
Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.